Я вас вітаю, дорогі мої друзі. З вами Наталя Іллівна, таролог, і сьогодні я відповім на ваші запитання, які ви мені писали. І почнемо з вами з Житомира. І так, що буде в Житомирі? Житомир, дорогі мої друзі, також ми бачимо з вами по п'ятерки, що не дуже добре все, і навіть щось ось летить. Туз жезлів – це якась зміна, зміна некомфортна, тому чекайте прильотів, готуйтеся до гіршого, а якщо буде краще, то це добре. Наразі я не бачу загиблих, і це саме найкраще, що може бути. Це просто будуть бити по якихось об'єктах. Ми бачимо великий об'єкт, тобто якісь енергетичні структури. Вони це роблять завжди, і тому нема чому дивуватися. І вони, житомирчани, напевно, правильно, не виключення та область. Дивимось Дніпро. Друзі, Дніпро я закрила, тому що YouTube не пропускає, і ви самі бачите, яка карта, тому не будемо ризикувати. І так, туз жезлів – це завжди карта, яка каже, що щось зміниться, десь прилетить і зміниться якогось об'єкта судьба, якщо не назавжди, то на довгий час. Тому зрозуміло, що Дніпро будуть страждати від відсутності світла. Це не сильно, знаєте, як от в Києві прилетіло. От я в прошлий раз вам казала, що буде в Києві щось таке, ну, страшне. І так і дійсно сталося. Тобто карти показують все, що робиться навкруги. Ну, туз – це об'єкти, да? І дай Бог, щоб це без наслідків чи людських. І так, Шостка, Сумська область. Дуже сумчани мені скаржилися на те, що в них все дуже погано, я розумію. І так, Шостка. Що для Шостки Сумська область? Ще раз повторюю, я відповідаю на ваші запитання. Ті, хто писали, я відповідаю. Ви теж пишіть, і буде відповідь на ваше запитання, те, яке ви хочете почути. І так, Шостка. Що ми бачимо? Тут ми бачимо з вами, що може десь прилітати точно, навіть це якийсь об'єкт. Ну, але в людину воно не попало. І боротьба, да? Тут агресор може хотіти, хотіти захватити всю Сумську область. І це не смішно, це такий нервний сміх. Тому що наразі в мене буває такий настрій, що я просто, якщо б не карти, я не знаю, що б я робила. Я б не спала ні, ні днем, ні ночі. Тобто, шостка. Ну що, там загиблих не бачу. Харків, Харків. Харків, друзі, вони навмисно будуть пошкоджувати об'єкти. Вони навмисно будуть бити по людях. І ми з вами бачимо ось ці карти. Ось це людина, яка так чи іначе хоче попасти туди, де найбільше. Я думаю, ви знаєте, що їм дають спеціально указки, щоб вони били по людях і чим більше, тим краще. Да, будуть пошкоджені об'єкти. Ну, але я надію, що нічого страшного не буде, тому що страшних карт немає. Так, Кропивницький. Я думаю, що по п'ятерки чаш буде щось таке, буде, знаєте, ну, якийсь приліт дуже небезпечний, може залишити людей, ну, без води чи без світла, ну, щось таке. Але для самих людей це не принесе небезпеки. Тобто тут люди, чи швидко це можна буде зробити. Бачите, люди танцюють. І людина посміхається. Тобто такого критичного нічого. Так, Полтава. Судячи по картам, такого чомусь зараз по Полтаві, я думаю, не дуже будуть трогати. Хоча ми тут бачимо карту, де є мечі. І вони або не попадуть, або попадуть погано. Тому карти непогані такі. А, так, Кривий Ріг. Криворіжський район, це вроді би широке, да? Ну, давайте так, широке.
Ну, дивіться, такого зараз я не бачу, за що можна дуже переживати. Я думаю, що все обійдеться. Кременчук. Кременчук. Кременчук, є небезпека, там же ж водохранилище. Я так помню. Є небезпека, але по четвірки жезлів все буде добре. Так, Чернігів. Чернігів, я нічого поганого для вас наразі не бачу. Так, Чорноморськ. Недавно в Чорноморськ прилетіло прямо на площу біля базару. І дуже багато людей постраждало. Дивимось, Чорноморськ. Ну, так, я думаю, що в спокою не будуть залишати в спокої Чорноморськ. Ми теж знову з вами бачимо п'ятерку чаш і туз мечів. Ракети будуть продовжувати летіти. Одеса. Ну, такі ж самі карти в Одесі. От дивіться, це так вони гамузом. Одна частина полетіла на Одесу, друга частина полетіла на Чорноморськ, третя частина полетіла, наприклад, на Южний. Оце вони будуть обстрілювати південь України. І так, Просяная, Дніпропетровська область. Ну, тут я, знаєте, я думаю, що люди переживають, може, за якусь окупацію, я точно не знаю, де, де це знаходиться. Але наразі не бачу для вас небезпеки. Так, Марганець. Марганець. Ну, дивіться, по восьмі сімки чаш, ну, це щось дуже, знаєте, не, це щось неприємне, але не небезпечне. Ну, точно тут лише вісімка чаш, я не бачу великої небезпеки. Е, так, Біла Церква. Ну, якісь руйнування будуть, да? По тройки тут ми бачимо, людина е, призводить ремонт. Тобто щось буде, і тут ремонт, і тут, ну, якісь комунікації. Так, Кам'янське.
Ну, нічого такого страшного немає. Тобто карти показують, що ну, кругом небезпечно, ну, щоб так критично, то ні. Славянськ. Ну, дивіться, Славянськ є, зрозуміло, що вони туди можуть пуляти щось в Славянськ, але, друзі мої, скажу вам так, що поки небезпеки там якоїсь окупації чи, чи щось такого, поки немає нічого такого. Так, ще Миколаїв подивлюся. І що кому не подивилися, то вже в слідуючий раз. Ой, слухайте, Миколаїв, є небезпека. Трійка мечів, будуть прильоти, можливо, довго будуть без світла, можливо, навіть якісь будуть, ну, не знаю, поранені. Ну, для Миколаєва не дуже добре. І дивимося, де по Україні прилетить на найближчий час. Друзі, бачу великі труби. Це щось великий дуже об'єкт генерації. Це, це щось таке, що дає людям, можливо, електрику, можливо, ще щось. Тобто, або це якесь підприємство велике. Ну, яке підприємство, коли труби? Тобто ми з вами бачимо, це не то, що висотка, а щось таке, що, опа, що забезпечує нам світло, якого немає. <laughs> Виключили. Друзі, наразі дякую всім. Ставте вподобайки, допомагайте нашим хлопцям. Ми обов'язково переможемо.